Я можу сказати, що я також боюся за своє життя. Це може сказати кожен, бо ми живемо в час війни.
Де була Софія Семчишин з двома дітьми, коли дізналася про загибель чоловіка та передсмертні слова зятя Ірини Фаріон, які запам'ятаються назавжди? Сьогодні про це, а також чому мовознавиця Ірина Фаріон приховувала інформацію, що її зять на війні.
Чому ваш зять не на фронті? Для того, щоб ви запитали про це.
Під кожним інтерв'ю писалося: а де ваш зять, а де ваш зять, а чого не на фронті, а чого не воює?
Яніно, спитайте, будь ласка, за її зятя, якого вона переховує від війни і який є по всім параметрам військово придатним, а всіх інших вона готова палкою гнати на війну.
Ну, це рідкісна мразота це пише, тому що мій зять воює у четвертому підрозділі бригади Національної гвардії «Рубіж», Бахмутський напрямок.
І дуже цікаво, де всі ті коментатори, які, безумовно, були проплачені.
Ірина Фаріон є однією з найрозумніших жінок у світі, тому вона добре знає, що вона говорить. А нам потрібно менше сидіти в тіктоці і вчити нашу рідну українську мову.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, аби слава про Василя Особу та Ірину Фаріон лунала на увесь світ. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте це відео. Після загибелі зятя Фаріон в Москві сьогодні шабаш.
Все мы знаем такую личность, Ирину Фарион, которую убили. Ирина Фарион на Украине занималась тем, что она разжигала ненависть, несла эту ненависть в массы, и мы все с вами знаем, что ее из-за того, что она это делала, и убили. Сегодня стало известно, что э, на фронте погиб зять Ирины Фарион Вася.
Не Вася Чорнорота, а Василій Особа. Я вірю в бумеранг. І ще отримаєш за це зловтішання.
Вот я всегда говорю, э, то, что ты посылаешь во Вселенную, то к тебе и возвращается.
Нехай ті всі біди та нещастя, які принесла Російська Федерація на нашу країну, повернуться до вас сторицею.
Ирина Фарион несла такое количество ненависти в массы и во Вселенную, что поплатилась за это жизнью, а дополнительно поплатился своей жизнью за это и Василий.
Зять Ирины Фарион отправился вслед за ней в Теперь вопрос. Как быстро они заставят всех червей говорить на украинском языке? И через какой промежуток времени черви начнут кричать «Слава Украине!»?
Вот теперь не уверен, что забирают лучших.
Росіяни зловтішаються загибелі великих українців, а ми розуміємо, таких як Фаріон боятимуться навіть мертвими. Бо, як казала сама Ірина Дмитрівна, життя – це всього лише коротка мандрівка задля високої ідеї.
Я сьогодні запитувала у львів'ян, чи толерують вони російськомовних українців. Я отримала різноманітні відповіді.
Що сьогодні на цю тему є різноманітні відповіді, то війна у нас буде ще довго. Це така моя відповідь. У нас немає російськомовних українців. У нас є або московити, інакше кажучи, кацапи, або яничари, відступники, зрадники, які за тридцять два роки не здатні опанувати українську мову. Тому я їх запитую те саме, що я питала Азарова. Ви розумово відсталі чи політично упереджені? І відповідаю або перше, або друге. Третього не дано. Якщо під час війни українці продовжують говорити російською мовою, вони загубилися в цій країні. Сів на московський танк з літерою зет ві і гибанув звідси.
Ви що, не доганяєте того, що мова – це кордон між державами? Чому ми збереглися ще як окрема держава? Та тому, що ми зберегли свою мову.
Ірину Фаріон підло вбили дев'ятнадцятого серпня у Львові, але її ідеї та переконання невмирущі. Росіяни бояться її навіть мертвою. Від її слів тремтять росіяни, так само, як і від постаті Степана Бандери, якого немає уже в живих шістдесят п'ять років.
Степанові Бандері, Бандері не потрібен був час, щоб зрозуміти, що, що Сталін, що німець, то одне й те саме.
Росіяни знищували українську націю століттями, але цього разу маємо вистояти та побороти. В бою з російськими окупантами загинув батько двох дітей – Еви та Дмитрика, чоловік Софії Семчишин та зять Ірини Фаріон. Його останні слова: «Нам потрібно самим з колін вставати і розбиратися з внутрішніми ворогами і з тим, що робиться в кожного в головах. Але це процес досить довгий буде, на жаль».
І, і завжди переживала, бо хотіла, щоб в мене все було добре, щоб все, все отак, щоб все щоб в мене було добре.
Чи відчували ви цю підтримку?
Та, вона постійно, постійно нам допомагала, мені допомагала. Вона була постійна, як коли тільки щось вона мала момент часу, то вона написала.
Тепер Василь Особа зустрінеться з Іриною Фаріон уже на небесах. Якщо Василя Особу вбили російські окупанти на передовій, то його тещу вбили просто серед білого дня у Львові. І одна з версій – це російський слід.
Стверджує Міністерство внутрішніх справ. В Ес Бе У додали, вони відпрацьовують версію про причетність російських спецслужб до організації вбивства Ірини Фаріон. Ес Бе У одразу підключилася до розслідування цього резонансного злочину. Здійснюється комплекс заходів. Ми вивчаємо зв'язки підозрюваного як на території України, так і за кордоном. І одна з версій – це причетність служб країни-агресорки до організації вказаного злочину. Ми перевіряємо причетність затриманого до неонацистського руху, центр якого знаходиться в країні-агресорі, повідомляє заступник голови Ес Бе У Сергій Андрющенко. Сам підозрюваний В'ячеслав Зінченко знаходиться у СІЗО. Завтра у Львівському апеляційному суді за адресою площа Соборна, сім розглянуть чергову апеляційну скаргу адвокатів підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Засідання розпочнеться о дванадцятій тридцять. За рішенням Галицького районного суду дев'ятнадцятого вересня підозрюваного залишили в СІЗО до сімнадцятого листопада цього року без права на заставу. Також суд продовжив строк досудового розслідування на шість місяців до січня двадцять п'ятого року. Адвокати Зінченка вимагають змінити його перебування під вартою на домашній арешт. У день, коли з передової до Львова привезуть вбитого на передовій зятя Ірини Фаріон Василя Особу, прийдіть до суду, щоб засвідчити цим, що ми будемо захищати правду. Закликає подруга Ірини Фаріон та вдова Ігоря Білозіра Ольга Гошовська. А от донька Ірини Фаріон Софія Семчишин дякує коханому за захист їхніх дітей та України. Сьогодні жінка закликає перетворювати лють на пожертви для батальйону, в якому воював її чоловік Василь Особа, Сила Свободи, ен ге у «Рубіж». Посилання на збір залишу в описі до цього відео. Також Софія написала: «Ми були на морі один день, ти казав їдь, тепер ми їдемо до тебе. Я тобі скинула фото і ти мені написав: відпочинь з малятами, моє золотко, завтра набери. Я набрала, але ти не відповів. І тут дзвінок, і по голосу Андріяна я все зрозуміла, і просила не говорити вголос, я не могла чути тої болі. А далі земля пішла з-під ніг, а як сказати дітям? Сказала, тата вбили, моста буде», пише Софія сьогодні у телеграм-каналі. Звістку про те, що боєць Легіону Свободи Василь Особа загинув у бою, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода», майор Збройних сил України Олег Тягнибок повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. У бою з окупантами на Сіверському напрямку загинув український воїн, патріот, наш побратим, боєць Легіону Свободи, мінометник, старший солдат Василь Особа. А от українська блогерка та журналістка Раміна Есхакзай написала в Інстаграм: «Сьогодні стало відомо, що на фронті загинув зять Фаріон Василь Особа.
Останній раз, коли ми бачилися з Іриною Фаріон, що було в квітні двадцять третього року, вона мені казала, що її зять іде служити. Я запитала, чому ви не кажете про це публічно? Вас же звинувачують в тому, що у вас ніхто не служить, а ви відправляєте на фронт інших. На що вона мені сказала, що не хоче публічності для зятя, буде збирати донати і допомагати. Ще казала, що у нього двоє діток і що дуже хвилюється за них та за нього. І сьогодні я відкриваю цю новину. Бідна Софія, бідні онуки, спочатку втратила маму, зараз чоловіка, мої співчуття Софії. Нам, шановні, хочу побажати бути більш добрими до інших. І також Раміна показала один з коментарів. Пам'ятаю, як говорили всі, що він не воює, бо після смерті Ірини Дмитрівни був поруч з дружиною. В нас завжди так було і, на жаль, буде. Доки людина не загине, вона ніхто і ніде не воювала. Пам'ятаю слова одного військового, якщо навіть дитина депутата піде воювати, все одно знайдуться ті, хто скаже, воював не там, воював не так і взагалі в тилу відсиджувався. Тому, друзі, прошу лояльності та більше добра. Залишіть коментар, спогад про Василя Особу та Ірину Фаріон. Вогонь запеклих не пече.
Слава Україні! Героям слава! Ще раз всім дякую.